Ще один болючий день для Луцької громади. У храмі Іоанна Златоуста зі смутком на душі та зі сльозами на очах попрощалися з Романом Олексою. Люди несуть квіти, аби віддати шану воїну. Найбільше ця втрата болить його рідним. Тепер йому вже навіки сорок шість років. Він так і не встиг побувати дідусем та побачити своїх онуків, не встиг здійснити свої мрії. Романа згадують лише добрими та світлими словами.
Ми віримо, що Господь почує наші сьогодні молитви і простить йому всі його провини, які він чинив на протязі свого життя, і прийме його душу у своє Царство Небесне.
Прийшли віддати останню шану воїну і подруги його мами. Романа знали ще з дитинства, тож фактично він ріс у них на очах.
І оце ж, як ми знали, оце позавчора цю звісточку, звісно, це для нас і трагедія, і біль, і сум. Тим більше я теж вже вісімнадцятого січня буде три роки, як синочка поховала, служив вісім місяців, то це як і мама покійного героя, я повинна дану шан віддати, і як подруга, як друзі, оце прийшли підтримати.
У дитинстві воїн, пригадує Людмила, був дуже спокійною дитиною.
Він дуже був спокійний, дуже спокійний, дуже добрий, комунікабельний. Я кажу, то була як те сонечко, як та зірочка. Він такий був гарненький і в душі, і від природи. Це, кажу, просто дитина сонце, дитина янгол.
Добрий, працелюбний, ніколи не залишить в біді. Таким Романа вже навіки запам'ятає його сусід.
Завжди допоможе в скрутну хвилину.
У житті Роман полюбляв куховарити. Це й не дивно, бо у свій час здобув і освіту в цій галузі.
Він закінчив кулінарний технікум. В армії був поваром.
Обов'язок кожного чоловіка – захистити власну родину та свою батьківщину. Проте, на жаль, воїн цього зробити так і не встиг. Його серце зупинилося на полігоні. Про те, що Романа вже не стало, пригадує Леонід, йому повідомила дружина воїна.
Якраз прийшов з роботи. Вона сказала, що Роман помер. Я не повірив спочатку. Але потім мені зателефонували і підтвердилося, що Романа не стало.
Дуже важко переживає це горе мати. Два роки тому вона втратила свого ще одного сина, а зараз підступна війна забрала життя ще й Романа. Без сильного та надійного плеча залишилася і дружина воїна, без люблячого батька – донечка.
Така втрата для мами. Я не знаю, як вона це все перенесе.
Другий синочок.
Бо другий синочок, і осталася саменька, одна. Оце добре, що від Ромки хоч є донечка, внучечку має, потішку, кровиночку, бо я знаю, що це таке, бо в мене від синочка теж донечка осталася, внучечка.
Будемо підтримувати по мірі можливості. О, будемо й надалі спілкуватися, дружити, навіть в пам'ять наших дітей. То вже я буду ходити і до свого синочка, і буду Романа провідувати постійно. І вже будемо з подругою, з Валею, з мамою двох ходити на кладовище. Вже буде спільне на двох наше горе, біда.
Місцем останнього спочинку для Романа Олекси стало місцеве кладовище. Тепер воїн навіки увійде до Небесної гвардії і буде продовжувати захищати свою родину вже з неба. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.